У меня покупатели стояли здесь, расходятся покупатели, и машина вот так вот кувырком летит в мою сторону.
Я не знаю, папа, я не знаю!
Перекинута машина та труп практично на узбіччі. Це наслідки резонансного Д Т П, яке сталося нещодавно у середмісті Харкова. На перехресті не розминулися дві Кіа Черато. Після зіткнення одну з машин викинуло на тротуар. Перекидаючись, авто знесло світлофор та одразу трьох пішоходів.
Там невменяемое состояние. Одна без сознания, вторая тут орала, так кричала. Ну, у нее все побитое было, все полностью. Голова разбита.
тридцятишестирічна жінка після аварії прожила ще десять хвилин, її серце зупинилося, як тільки приїхала швидка. За кермом чорної машини, що переїхала потерпілу, був вісімнадцятирічний юнак.
Я не знаю, она лежит в крови вся. Умерла, скажи маме. Врачи только что постановили. Готовься.
Ще однієї жінки не стало вже у лікарні, вона померла на операційному столі. Загалом дві смерті, а це десять років колонії, кажуть у прокуратурі. Сьогодні правоохоронці відзвітували, одного з водіїв вже помістили до СІЗО.
Это водитель серого автомобиля Kia. Два автомобиля Kia столкнулись. Один при совершении маневра повороте э, налево и второй при пересечении перекрестка, который ехал прямо.
Сріблясте авто повертало ліворуч та, за версією слідства, не пропустило чорну машину. Начебто усе очевидно, проте родичі арештованого малюють зовсім іншу картину подій. Кажуть, коли світла Кіа повертала, зустрічним машинам горіло вже червоне світло, і чорне авто вискочило на перехрестя із значним перевищенням швидкості.
Картина жуткая, но меня не, не вызвало сомнений то, что в гибели людей виноват водитель черного авто, потому что, э, не, не превышая, невозможно оказаться на таком расстоянии от места столкновения.
Те саме одразу після Д Т П надзвичайним новинам розповідали і свідки. За їхніми словами, вісімнадцятирічний водій чорного авто весь час ганяв на дорозі та вирішив проскочити перехрестя на заборонений сигнал світлофора.
Киа завершала движение, а этот выскочил, ему красный горел.
Незважаючи на це, обурюється брат затриманого, слідство взяло до уваги лише свідчення пасажира чорної Кіа. Той, звісно, вигороджує свого товариша та каже, що вони їхали на зелене світло. Відтак двадцятитрирічного водія сріблястої машини арештували, щоб не втік та не тиснув на слідство.
Не знаю, честно говоря, как он может оказать препятствование следствию. Попыток никаких не было. По звонку следователя, это можно у него узнать, он являлся к нему, давал необходимые бумаги, показания и так далее.
Друзі арештованого підозрюють, слідство намагається вигородити вісімнадцятирічного водія чорної Кіа. Проте у прокуратурі просять не поспішати із висновками. Кажуть, ще чекають на результати експертиз. Цілком можливо, що вже найближчим часом буде арештований і другий водій.
Мы на сегодняшний день, да, проверяем его версию, проверяем версию о причастности второго водителя, их обоюдной вины. Только мы подтверждаем вину второго лица, мы объявляем ему подозрение и выходим в суд с представлением о содержании под стражей, об избрании ему меры пресечения.
Хто та на яке світло їхав, попередню версію у прокуратурі не оприлюднюють. Кажуть, це може нашкодити слідству. Але правоохоронці припускають, ймовірніше за все відповідати за смерть двох людей будуть одразу обидва водії. Зараз тільки треба з'ясувати ступінь провини кожного з учасників Д Т П.